Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Скажу чесно, ні одне питання мені не сподобалося від вас, але щоб вас не обідати, я зроблю бліц. Перше, чи переможе Вітя Орбан у себе на виборах? Чи переможе Віктор Орбан у себе на найближчих виборах? Підтримка Трампа буде, США буде підтримувати. Перемога буде за ним? Не думаю. Не думаю. Я не бачу тут ніякої перемоги навіть при підтримці США. По місяцям. По місяцям мене просили подивитись по місяцям, коли ж буде перемир'я заключена, приостановка. Да? Давайте. Березень, квітень, травень, червень і липень. Березень – війна, квітень, травень, червень і липень. У квітні будуть видавати нове, але воно старе. Мусолитимуть одне й те саме. Переговори, зустрічі, типу як новий, новий, зовсім новий виток, але воно, яке було, яке є, таке й буде. Розговори ні о чому. Травень. Боротьба не на жизнь, а на смерть за території. Особливо ті, що біля води. Ні, тут я теж ще не бачу е- закінчення. Червень. Якби діло підходить до кінця, але ще не кінець. Знаєте, така приостановка, заморозка може бути уже в червні. Кінець травня, початок червня, от десь в цих, в цих, да? Е, зупинка, зупинка, дороги перекриті. Це все, естественно, по обману. Кінець для нас обманний, важкий і дуже, ну, дуже такий е, неприйнятний. Але це шанс. Але це шанс. Вполне вероятно, по крайней мере, карти говорять, що така можливість є, такий варіант розвитку подій в просторі є, як ви знаєте, варіантів нашого, нашого майбутнього дуже багато, але карти показують, що, можливо, вже ми будемо в спокої, да? Без світу, можливо, але в спокої і якби початок нового життя, уже де в спокої. Е, при цьому ми будемо розочаровані тим, що ми отримали, ну, по цих картах це видно. Не випала карта мир, да? Тобто це ніякий не мир, це якась заморозка, приостановка.
М, Вынуждена, причому приостановка, на яку ми вплинути ніяк не можемо, бо на неї впливає хто? Дядя Трамп. Так, йдемо далі. М, Китай. Китай. А, чого чекати від Китаю Україні, а чого чекати е, від Китаю е, Росії найближчим часом? Чого чекати Україні, а чого чекати Росії найближчим часом? І так, Україні від Китаю чого чекати? Росії від Китаю чого чекати? А по Україні нічого не міняється. Все як було, так і буде. Да? Завдати як можна більше болю. А, ну, вони борються проти нас, собственно говоря. У, але й Росії ще краще, да? Разочарование, брехня, обман, маніпуляції, е, якісь тайні перемовини за їхньою спиною, е, скриті якісь дійства за їхньою спиною, причому дуже подлі, дуже подлі, від чого їм може не поздоровитись. Я хочу розшифрувати. А що це? А це якісь договоренності за їхньою спиною в світі про гроші е, в собственному домі, про якісь е, потоки з мировими країнами. З країнами більше всього по всьому світу, за спиною у Раші. Раша це сприйме як подлость, коварство е, і прям трагедію. Отлично. Чи домовилися за кулісами про кінець війни? Це вже питання від мене. Чи домовилися за кулісами вже про кінець війни? Чи домовилися за кулісами великі дяді про кінець війни? Вони вже всі сфери переділили влияння. Таємниця. Е, я скажу так: ні, перемовини йдуть. Таємні перемовини йдуть, тому що кожен хоче обагатитися як можна більше. Як можна більше, да. На повістці денній кінець війни, заморозка, вірніше, це не кінець, це призупинка війни, да, але немає вироботаного, як пливтимемо далі, по яким правилам будемо далі пливти. Да? Е, також бояться дуже великої міграції людей, не знаю чого, після закінчення цієї війни. Можливо, якихось переїздів, пересування людей. Ніхто не задоволений, всі вважають, що вони ще не отримали те, чого хотіли. І тут не про українсько-російську війну, тут про переділ зон влияния в світі. Договоренності ще чіткої між ними нема.